Перебуваючи в Ватопедському монастирі, нам пощасливилось зустрітися з ігуменом монастиря старцем Єфремом. Ми задали йому питання: чи знали ви старця Паїсія Святогорця? Ось що він нам відповів. Я його дуже добре знав, дуже багато разів зустрічався і дуже велику користь отримав. У нього було дуже багато благодаті Божої, святість велика. Пам'ятаю, як він розповідав, як його відвідала свята Єфімія. Вона прийшла до нього в келію. Вони розмовляли цілих 8 годин. Вони багато говорили. А про що він нам не повідав? Про одне тільки розповів. На запитання, як вона витримала такі страшні муки, вона відповіла: «Якби я до смерті знала, яка слава чекає мучеників на небесах, я б у багато більше разів мук би зазнала». Паїсій Афонський багато разів бачив святих. Одного разу він перейшов в іншу келію і вночі, коли закінчив всі справи, не міг запалити світло. І коли почав службу, то не знав, якого святого поминати на наступний день. І раптом він побачив якогось високого чоловіка, який сказав: «Мене зовуть мученик Лукіан, і завтра у мене свято». Були у нас іще до старця питання, як боротися з помислами на молитві? І чи всі на Афоні ченці володіють внутрішньосердечною молитвою, чи тільки деякі? Старець відповідав: по-перше, коли помисли приходять під час молитви, ми повинні просто ними нехтувати і не звертати на них жодної уваги. А що стосується сердечної молитви, ніяке поки дослідження не проводилось, але число цих ченців велике, їх чимало, і всі вони намагаються її здобути. Були ще запитання. Отче, чи можна прикладатися до ікон і до святинь в нечистоті? Старець відповідав: якщо тут мається на увазі ті періоди, які бувають у жінок, тут велика помилка спостерігається, навіть жаль. Я знаю, що в багатьох країнах в критичні дні жінки до ікон не прикладаються і навіть в храм не ходять. Це помилка. Можна робити все, тільки не причащатися.
Отче, а кому молитися, щоб вийти заміж? Богородиця у всьому допомагає. Непогано, якщо молода дівчина просить Богородицю, щоб вона послала їй гарного, молодого, розумного чоловіка. І якщо юнак молиться про те, щоб Бог послав йому гарну дівчину. До старця ще було одне нагальне питання. Зараз всюди багато онкохворих. Отче, що є причиною цього? Старець відповідав: це теж одна з ознак часу. У наш монастир якось приїхав один грек з Америки, професор університету. Я вірю в те, що він мені сказав. А він сказав: почекайте ще, старче, через 10 років буде рак мозку через мобільні телефони. Хоча інтернет і мобільні телефони, і всі технології новинки обслуговують людину, але в них є ще й своя радіація. Розслабляється природа людини, і одна з причин – прогрес в сфері технологій. Ми подякували отцю Єфрему за нашу бесіду, а він побажав нам, щоб хранив нас Господь.